Підсадка матки в основній сім'ї, прийом на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотка. Як мої підписчики, так і клієнти, постійно одно питання, як підсадити правильно плідну матку в основну сім'ю. Ну, на, на відводок це трошки простіше, на відводок збірний. Я також знімлю окреме відео. Ну а от основну сім'ю все ж таки є така невеличка проблема. Ну, але ту проблему ми рішили. І ми матки підсаджуємо на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотка. Технологія ця працює вже з двадцятого року. Ми успішно підсаджуємо п'ять років, так що це провірено на, не на сто процентів, на тисячу процентів. Спосіб робочий. За сезон, як я, так і хлопці з моєї команди підсаджують. Ну, не можу повісти такого, що нема, щоб не вбили там якусь одну матку. Але, наприклад, з маток двісті-триста, то максимум там п'ять-три матки, що не вдається підсадити за сезон, за рік. Звісно, також маточки Ф нуль я підсаджую таким способом, і теж підсадка йде успішно. Ну, у мене на каналі таке відео є, але як і клієнтів, так і підписчиків збільшується. І постійно мене питають, як я підсаджую матки, а відео старе, там, по-моєму, двадцять перший чи двадцять другий рік. Е, я перезнімаю ще раз це відео. Поясню все подробно, як я підсаджую за ці роки. Ну, практично технологія підсадки не змінилась, але там, може, якісь я вдосконалив чуть-чуть моменти за ці роки, але спосіб той самий, який і тоді я розробив. Е- Є створені правила, і ті правила, якщо ніхто не буде порушувати, прийом матки буде дуже приємний. Прийоми маток буде дуже приємні. Так що іду я відбирати плідну матку і будемо підсаджувати разом. Саме перше, що робимо, це в сім'ї шукаємо стару матку. Знайшли матку стару, і я так відтримую без матки дві-чотири години. Чому так, зараз е- буду пояснювати. Тому що матку ми забрали, і сім'я дві-чотири години, дві-чотири години вони будуть матку в вулику шукати. Вони ще не осиротіли, феромони вони ще пам'ятають, але потихоньки починають втрачати. І маточники не тянуть ще за той час, бо вони шукають матку, у них ще феромони, запах є.
Ну, але вже майже вони їх феромони почали вже майже втрачати. І матку шукають по вулику, по стінках, на льотку, вони кружляють по вулику, шукають матку. Якщо ми нову матку підсадимо зразу, як стару заберемо, ту покладемо, феромони ще будуть присутні цієї матки і появляться молодої матки, вони на кліточку, е, ну, почнеться на кліточку така невелика агресія. Ми користаємося тим моментом, що бджола феромони на вісімдесят відсотків вже втратила за дві-чотири години, але маточники не потягнули, бо якщо вони потягнуть маточники, це і буде їхня матка. Все, то, що ми будемо підсаджувати, там через п'ять годин, через десять годин, це вже не працює. Їхня матка буде маточник. Ми тим моментом користаємось, що вони феромони е, не майже втратили, але ще пам'ятають. Ну, запах ще чують. А маточники не потягнули. Тоді ми кладемо цю нашу нову матку. Вони, відповідно, феромони чують, знаходять матку. Ну, не ті феромони, понятно, то будуть другі феромони, але вони вже знайшли матку, почули нові феромони і починають до неї, ну, її, цю матку освоювати. Маточники не потягли, не потягли, і вони починають до неї потихоньку привикати. Тому що феромони старої матки їхньої, тої, що була, вони майже втратили, появилися нові, і вони починають до неї, ну, її освоювати, що то таке, що це за матка, і, і вони з нею дуже так приємливо починають знайомитися. Як підготувати кліточку? Ми беремо матку, обов'язково, обов'язково бджолу е, з кліточки випускаємо, тому що якщо ми бджолу з кліточки не випустимо, бджола зайде через мале віконечко і матку буде, бджола не буде битися, бджола не буде битися з маткою, вона буде битися з бджолою і заодно може вбити матку. Так що, щоб ми розуміли, бджолу потрібно обов'язково з клітки випускати. Матка має бути сама. Мале віконечко відкриваємо зразу. Так, камеру сфокусувати треба. Отак було, є. Мале віконечко я виломлюю зразу і е, отвір, е, дірочку пробиваю сірничком. Бачимо там наскрозь, щоб вони зразу, ну не зразу, щоб там вони прогризлись плюс-мінус три-п'ять годин. Мале віконечко не виламлюємо за три дні, тому що ми втрачаємо, хлопці, три дні. Якщо ми мале віконечко, так як заведено, типу, щоб бджола привикла, виламуємо через три дні, Це є недобре, тому що ми втратили вже три дні. Вони з маткою, вони з маткою не контактують, у клітоці бджола з маткою не контактує. І вони починають до матки грасувати. Вони потягнули маточники, феромони з маткою не контактують, ці феромони не розносять. Потягнули маточники, вони починають привикати дужче до маточників, як до матки. Ми втратили час, і тоді прийом буде, ну, прийом буде набагато гірший. Виломили зразу мале вікно, пробили дірочку сірничком, що вони за три години, там плюс-мінус три-чотири години вони прогризуться і будуть контактувати з маткою. Вони будуть феромони розносити через п'ять годин. Маточники потягнуть у сім'ї, але це будуть маточники їхні і матка їхня. Так що тут буде вибір. Ну все, кліточку підготували, мале вікно ломимо зразу. Є таке ще запитання, чи вони її не вб'ють у клітоці. Є таке, дуже мало. Ну, якщо чесно повісти, за послідні, не, так, так, за послідній рік або два, особисто у мене такого не було. Клієнти і, ну, знайомі клієнти віддзвонювали, що десь там таке було, що в клітоці її вбивають. У мене особисто такого не було. Як вони зразу заходять, ви матку били в клітці, у мене особисто е- матка зголодніла. Бачимо, як вона їсть. У мене особисто за ці останні роки в клітоці не вбивали, але таке було. Якщо ми виломимо за три дні віконечко, це набагато буде гірше. Вони більше будуть маток убивати у вулику вже потім, як у клітоці, все рівно процент такий кращий. І ще таке є питання, якщо випускаємо, я забув сказати, якщо випускаємо бджолу через, ну, через кліточки, випускаємо ту бджолу, яка приходить до клієнта там. Акуратно, тому що матка, бо кажуть, що плідна матка не літає. Плідна матка дуже чудово літає. Та, що яка сіє в вулику чи в нуклеусі, відповідно, вона не літає. Матка ця молода, вона їде дорогу, її не годують, вона худає, вона молоденька, вона дуже шустра, вона пух і полетіла вам. Випускаємо в кімнаті десь на вікно або в машині. Якщо злетіла з кліточки на вікно, акуратно йдемо, не спішимо, не хапаємо, не душимо матку. Акуратно приходимо, її беремо, акуратно. Але випускаємо десь на вікно, хто не має опиту, так як початківці. Плідні матки літають дворічні, трирічні, чотирирічні, як сім'я ся відроює. Правильно? Матка худає і вона полетіла. Так що запам'ятайте, плідні матки, вони літають. І ні в якому разі не потрібно цим нехтувати. Просто приїде до клієнта матка, відкриєте, Е, бджолу будете випускати, вона чухне і полетить все. А якщо таке вже сталося, полетіла, е, тоді відкриваємо вулик, ставимо кліточку, чекаємо, вона прилетить на це місце, відки злетіла. Потрібно почекати до п'яти хвилин. Е, так, що далі? Трошки, трошки заговорився. Е, кліточку підготували, мале вікно виломили зразу. І все. І йдемо і ставимо кліточку в вулик. Зверху так не ставимо, тому що жара і цю матку припече. Я ставлю от таким способом. Так, я ставлю от таким способом. Поміж рамки просто запхав, можна підвішувати на сірничок, але я ставлю так. Так, закрию вулик і продовжу розповідати. Так, у вулику зробили всю операцію і тепер залишаємо у спокої вулик на п'ять днів. Рахуємо, так як нині у нас четвер, п'ятниця, субота, неділя, понеділок, у вівторок будемо відкривати велике вікно. І підселяємо, це ще такий важний момент, е, вечором. Ну зараз десь плюс-мінус у мене шоста година. Рано у обід не підселяємо. Ну є така е, версія, що ліпше підселяти рано або обід, тому що літна льотна бджола злетить і не буде вести агресію до матки. Льотна бджола злетить, але там тільки її залишиться, що вона буде вести агресію, розумієте? Нові феромони попадають, і яка бджола льотна залишилась, вона зразу буде йти до кліточки. А ми підселяємо вечором, шоста година, плюс-мінус там сьома. Через три-чотири години вони прогризуться до кліточки, це буде дев'ята десята, а в десятій годині, в дев'ятій бджола наоборот заспокоюється, тому що це вечір, вони не літають. Охорону з вулика знімають, в обід є охорона, вулик захищається від злодійок і так далі. А вечором вони заспокоюються і через ніч вони з нею будуть добре знайомитися. Так що підселяємо матки вечором. Ну, не вечором, там шоста година, сьома година, навіть можна восьма година. Ну, кого як виходить. Якщо підселяємо багато маток, відповідно, там починаємо від п'ятої години. Якщо маток п'ять-десять, то можна йти восьма година вже підкладати. Так як шоста, сьома забрали стару матку, а Восьма пішли, поставили нову молоду матку. І залишаємо цей вулик на п'ять днів у спокої. Не йдемо туди дивитись на другий день, як вони ставляться, як вони поводяться до матки, чи вони обліпили клітку, чи вони не обліпили клітку. Це все зайві рухи. Бджола і так у цьому вулику їм і так там неспокійно. Бо в них заміна матки, вони втратили королеву, привикають до другої королеви, а ви ще туди лізете, їм даєте такого диму даєте і там дивитеся, їм не даєте покою. Просто на п'ять днів ми забуваємо за ту сім'ю. На п'ятий день приходимо, обов'язково, акуратно перевіряємо всі рамки, віддаляємо всі маточники. Там маточники вже будуть досить такі потужні, майже під запечатку, чудесно їх видко. Ми їх усіх до одного зриваємо акуратно. Всі передивились рамки. Якщо лишили один маточник, то буде набагато гірший прийом. Матку будуть брати в колобок. Перевірили всі рамки, маточники пообрізали, відкрили велике вікно і дали ще канді. Ну, десь пів сантиметра, більше я не даю. От так як кліточка є, там набиваю пів сантиметра, щоб вони знову, щоб вони ще її вигризали чотири, там п'ять годин десь будуть вигризати. Чому зразу не випускаю? Тому що маточники ми обірвали. Маточники також мають свої феромони. Маточники ми обрізали, випустили зразу матку. Вони, у них агресія, маточники порвані і матка почала бігати по вулику. Вони мають агресію, можуть матку також ловити у колобок. Це також важливий момент. Важливе правило, точніше. Дали ми канді один сантиметр, маточники обірвали. Пішли феромони, ну, що ми маточники всі поломані. Бджола за чотири години вона заспокоїлася. Вона п'ять днів феромони матки розносить по вулику. Ну, бо ми ж вікно мале відкрили зразу, вони прогризлись там цього дня. І п'ять днів феромони розносять по вулику, матку годують. Феромони вже, бджола вже обзнакомлена. Але то, що ми, бо як їхня матка була, вони, матка їхня, і потягнули вони маточники. Маточники це теж їхня матка буде. Це п'ятдесят на п'ятдесят. Ми розрі... зривали маточники, і вони таку почали агресію вести. Але за чотири години вони заспокоюються, їм це проходить. Ми, і вони випускають матку. Матка вже розгодована і вона готова сіяти. Буквально через півгодини вона вже буде ставити яйця. Так що, якщо ми спішимо, стараємось, мені кажуть клієнти, я за два дні там підсаджую матку, хочу за три дні, а потім цю матку тримають два, два тижні в колобку і вона майже двадцять днів не сіє, ну це великі втрати. А потім там починає сіяти, а потягнули крило, лишили без ноги і так далі. А тут на п'ятий день матка вже починає сіяти.
Вони її випускають. Маточники вже не потягнуть, бо це вже шостий день, там вже нема що тягнути. Так що ми гарантовано знаємо, що там все буде добре. І після того моменту, якщо ми відкрили кліточку, ще не дивимося в вулик три дні. Це теж важливо. Не йдемо там, відкрили кліточку через три години, а чи матка не в колобку, чи вона є, чи вона там сіє, чи вона лазить по, по рамках. Це також зайві е, рухи. Маточники ми зірвали, випустили матку, як не як це нові феромони, хоча вони привикли за п'ять днів, ну, але вони ще не освоїли, вони ще матку не признали, це ще не їхнє, треба, щоб вони признали. А ми знов туди їм відкриваємо вулик диму і там коверкаємося в тому вулику. Ми лише робимо гірше. Мінімум на три дні ми забуваємо знов за цей вулик, так як тоді на п'ять днів зразу, тепер на три дні. Через три дні приходимо е, в цю сім'ю і дивимося. Я дивлюся зразу на засів, я не шукаю матку. Засів є. От у дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотка засів є. Буває тільки там один процент, що щось не пішло по плану, по технології. За тих п'ять років це тільки один процент. Спосіб дуже класний, спосіб робочий, так що і мені клієнти віддзвонюють, хто підсаджує по такому способу, і я на своїй матковідній пасі міняю до двохсот маток у сезон, хлопці мої багато міняємо, так що спосіб ми перевірили, спосіб актуальний і він працює. Просто не, нару... не порушувати правила, які, ну, які створили правила. С- е... Ідемо. Все робимо по порядку, по інструкції, і прийом буде гарантований на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Ну, думаю, що нічого не призабув. Як щось призабуду, бо ще монтую відео і ще десь е, згадую, що це не сказав, це не сказав. У кінці відео просто опишу, що я призабув. Бо може щось заговорився і призабув у такий важливий момент сказати. Це все опишу в кінці відео, що призабув е, розповісти, якщо призабув. Ну все. Так що всім удалих підсадок. У мене підсадки дев'яносто дев'ять і дев'ять, а вам всім, е, так як моїм замовникам, моїм підписчикам, вам всім бажаю на сто процентів. Всім удачі. Саме головне — перемоги і мирного неба.